Намасте. Коли ми маємо правильні, чисті ментальні хвилі, ми маємо потужну опору. Ментальна енергія допомагає нам у духовному житті. Часто буває так, що людина має передачу в мантру, техніку та всі умови. Але вона не налаштована практикувати, не налаштована медитувати. Їй складно, навіть якщо вона намагається, ніякого натхнення, ніякої благодаті, бо в її тонкому тілі немає відповідних ментальних хвиль. Вона має лише ментальні хвилі про політику, про дружину, про дітей, Ютуб, інтернет, телевізор, думки про добробут, про гроші. І ця концентрація триває роками, по шістнадцять годин на добу, весь час, і у вісні також. Як тут може спрацювати якась техніка чи медитативна санкальпа, намір? Навіть якщо вона з'явиться, вона породить невеличку ментальну хвилю. Така хвиля називається брахма-кара-вріті, але всі ці попередні думки породжуватимуть інші хвилі, багато, потужно. Це називається вішая кара вріті. Вішая означає матеріальні світські коливання розуму. Людина буде в медитації дві години боротися. Ця маленька ментальна хвиля медитації атма-вічари буде трохи боротись безуспішно з величезними дев'ятиметровими ментальними хвилями. Як ви вважаєте, переможе вона чи ні? Навряд чи. Ось це і називають відсутність заслуги. Недостатньо накопичено ментальних хвиль. Вона відчуває «я втомилася», дві години лише боротьба. Уявіть собі, коли ви опиняєтесь у вирі шторму або боретеся з кимось, зовнішнім чи внутрішнім, ця боротьба виснажує. Дві години боротьби – це неймовірно виснажливо. Коли ментальні хвилі не гармонізовані, коли немає внутрішньої акумуляції, зникає благодать, немає самадхі, немає досвіду божественного. Є лише одне – боротьба і втома, боротьба і втома. Це треба змінювати за допомогою абх'яси, медитації і концентрації, постійного слухання, самонавчання, міркування з використанням термінів дхарми, юкті та усвідомленого усунення сумнівів. Треба залучати багато хвиль. Крім цього, практикувати упасану, поклоніння і відданість, коли ми спрямовуємо увагу на образ божества з любов'ю і повагою, а також мантру, повторення священних звуків чи слів. Коли ми так практикуємо, ми готуємось до більшого. Друге, що духовний вчитель передає, окрім дискурсу, це бхава. Сучасною мовою це можна назвати наративом.
Наратив – це як пробуджене бачення, бачення очима пробудженого. Це оповідь від першої особи, коли ми не просто безособово сприймаємо чи читаємо, а дивимося очима когось конкретного. Наприклад, йога Васіштха – це не просто текст, а бачення світу очима Васіштхи. Це і є бхава, коли ми сприймаємо світ через його погляд. Так само Авадхута Гіта – це бачення очима Даттатреї. Це не просто знання, не просто слова. Це погляд на світ очима пробудженого, це бачення зсередини, це бхава. І вона не передається через тексти чи логіку, вона приходить через гуру-йогу, через зв'язок, через довіру, через серце. Коли ми так практикуємо завзято, щиро, вплив карми слабшає, зсередини народжується сила, з'являється справжня мотивація – жити, практикувати, бути в благодаті, бути в силі.